двадцять перше квітня, я біля свого інжиру. Показую, дивіться, в якому він стані. Бачите, це я обрізав на зиму, зимою обрізав. Просто взяв вазон, ось так землею засипав і так я їх накривав. Це я так накриваю молоді кущі, тому що пагони не доросли. Ну, щоб я їх нормального розміру були, я їх поклав на землю. Тому я їх так обрізав, дуже легке укриття, я за годину всі накрив. Так, цей інжир ще не прокинувся. Так, ідемо далі. Бачите, ось. Почав прокидатися, що зараз буду робити. Там багато хто запитує добрива якісь. Ні, просто буду робити лунки, поливати десь, ну, літрів тридцять приблизно. тридцять літрів під кущ. Це саме перше, що буду робити. І ось буду залишати, тут буде багато, далі багато бруньок прокинеться. Я буду залишати приблизно три бруньки, дві, три. Бачите, ось тут ще не прокинувся цей кущик. Буду залишати дві-три бруньки, все зайве буду вирізати. Ну, це таке формування мені подобається. Ви можете вибрати формування, яке буде подобатись вам, яке буде підходити для вашого клімату. Бачите, бруньки. Вже прокинувся, ось в такому він стані на сьогодні. Він ось пішла тепла погода, скоро піде в активний ріст. Ще є такі запитання, буде в мене перший врожай чи не буде. Першого врожаю не буде, тому що, бачите, ось однорічні пагони, я їх зрізав. У мене буде тільки другий основний врожай. Ну, ось так. Мені так подобається, а ви формуйте і обрізайте, як подобається вам. Тут дуже багато схем обрізок інжиру. Ну, треба вибрати, яка підійде для вас. Так, ну ось такий результат. Все, дякую за увагу. Якщо є щось питання, пишіть.